Ви знаєте, коли ми п'ять років тому починали збір інформації до всеукраїнського журналу «Наша спадщина» спільно з отцем, спільно з туристично-інформаційним центром, з Олександром Сікорою, то ми тоді були впевнені і ми знали, що ми робимо правильну роботу. А сьогодні на тій благодатній землі, ти розумієш, сто крат ми робили правильно, тому що ми вже тоді утверджували своє підґрунтя, свій фундамент. Ми тримали стрій українства вже тоді. І коли сьогодні на цій щедрій, благодатній землі Василя Нагірного лине радісна різдвяна коляда, ми розуміємо, ми непереможні. І коли після вчорашнього руйнування будинків ми говоримо нині про архітектора, ми розуміємо, ми незламні, ніхто і ніщо не може нас зламати. Ніяке лихо, ніяка війна, ніхто, бо є стержень, стержень, код українства. І коли кажуть, культура не потрібна, сумно скрипка грає. Отак сумно скрипка грає зараз на сході України. Тому що там вже були без коду українства. Бо коли не вкладаємо в культуру, не вкладаємо у свій код, у свою броню, в котру ми загорнулися, нема України. І, мабуть, не випадково ми, так як е, Василь Нагірний сто п'ятдесят років тому говорив, треба будувати малу Швейцарію тут, тут піднімати Україну, тут розвивати Україну. І коли тоді дослухалися до слів великого пророка, великого українця, великого архітектора, то червона калина нині би не плакала, а вона іншими барвами би грала. Але нам цього треба, бо інакше ніхто би нашу націю не з'єднав. Ми б не об'єдналися, ми не стали би в стрій один з одним, не просто в стрій в українському вбранні, а стрій духу українства, стрій волонтерства, стрій Зе Се У, стрій Пе Пе О, і тоді ми об'єдналися. Я вам дякую і доземний уклін цій землі, і всім, хто ходить по цій землі, вам, Отче, за те, що ви умієте тримати стрій. Нині ви є прикладом для цілого світу, та й Гірне відоме цілому світові, Василем Нагірним, іншими людьми, Трухом. Червону калину співає весь світ сьогодні в різних інтерпретаціях. Вам, гірняни, велика вдячність. І я знаю, що ті паростки маленькі, котрі нині, де той хлопчина, що заспівав?
Ці зернята проростають не тільки тут, в нас, на заході України, проростають на сході України. Бо сьогодні, коли кожен з нас закине інформацію про наш захід, про нашу духовну годину духовної віднови, нас дивитимуться всі, а найбільше хлопці. І вони тішимуться і радітимуть, що у холодних окопах ми пам'ятаємо, ми знаємо про них, ми радіємо з ними, ми у радості, бо тільки у радості є Воскресіння України. Я вам дякую.